Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дія». І сьогодні гостем нашої студії є Ігор Очкур, депутат Івано-Франківської обласної ради від партії «Європейська солідарність», голова постійної комісії з питань комунального майна та житлово-комунального господарства, приватний підприємець, військовослужбовець у запасі, голова Калуського осередку ГО «Res_Publica. Брати по зброї». Пане Ігоре, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Ну і оскільки ви очолюєте комісію житлово-комунального господарства, то, напевно, почнемо з розмови щодо цієї сфери. Які питання є найбільш нагальними для області саме з вашого погляду?
Ну, з нашого
У сфері ЖКГ, так.
галузі житлово-комунального господарства. Ну, насправді в нас зараз найбільша проблема, та, що хвилює, це як нам пережити зимовий період. Це проблема із енергопостачанням, проблеми можливі з блекаутом, з електроенергією, це проблеми забезпечення людей твердим паливом. От, і це взагалі проблема навіть не наша, нашої області, це проблема загальнодержавна, яка має свої, ну, витоки через військові стан, військові дії, військовий стан і проблеми захисту наших енергооб'єктів. І, на жаль, <clears throat> події останніх днів, як ми бачимо, вказують на те, що в нас є серйозні проблеми, набагато серйозніші, ніж ми собі думали в цьому питанні, тому що питання захисту наших енергооб'єктів має ще й таку, на жаль, для нас складову неприємну корупційну. Я дуже сподіваюся, що органи, які покликані боротися з цими проявами, зроблять те, що від них належить, професійно розслідують і винуватці будуть покарані. А ми мусимо зробити з вами все, щоб пройти цей сезон зимовий і з мінімальними <clears throat> втратами для людей, для нашої енергетики і все, що з цим належить.
Ну, власне, про це ще поговоримо, про підготовку до зими, але продовжуючи тему, власне, комунального майна, ми знаємо, що на слуху довгий час була ситуація довкола будинку художників Івано-Франківську. Як ви бачите вирішення цієї проблеми і чи наближаємося ми до її вирішення?
Для того, щоб вирішити будь-яку проблему, де є дві думки або більш ніж дві думки, потрібен діалог. На жаль, такого діалогу до останнього часу не було належним чином організовано. Не знаю, не хочу навіть дуже поглибитися, з яких причин. Це питання розглядалося у нас на комісії і <clears throat> не було підтримане. Але після того ми цей діалог пробуємо налагодити. Я думаю, що депутатський корпус, представники депутатського корпусу різних фракцій Зустрінуться, і ми проведемо зустріч з нашими митцями, з тими, хто зацікавлений у функціонуванні цього приміщення. Тут є питання і як для депутатів, так і для юристів, так і спеціалістів різних галузей, для того, щоб ми вирішили це питання справедливо, належним чином, щоб це майно мало газду, власника, належним чином обслуговувалося і функціонувало без жодних проблем і десь без таких, знаєте, щоб без образ, щоб ніхто ні на кого не ображався. Це діалог є, я маю контакти, є лист від спілки художників. Ми, ну, намагаємося організувати зустріч з ними. І <clears throat> я думаю, що всі спірні питання, вони повинні вирішитися в діалозі. І вони будуть вирішені.
Ну, власне, будемо сподіватися, що це питання буде нехай не в публічній площині, але все ж таки головне, щоб був результат такий, який має бути. Продовжуючи тему підготовки до зими, ви, власне, не лише як депутат, але як підприємець і, напевно, спілкуєтеся з колегами іншими підприємцями, тому що дуже багато побоювань є, як ця зима з невизначеною енергетичною ситуацією може вплинути і на економіку області, і загалом, власне, на життя громадян
Ну, ясна річ, так, проблема енергозабезпечення наших промислових об'єктів – це дуже, дуже важливо, тому що це наша робота, це наше виробництво, наша промисловість, і від рівня нашого промислового виробництва залежить ну, наш достаток нашої держави, наш експортний потенціал, військовий потенціал в тому числі.
емоційно-економічне.
Блекаут і обстріли, які почалися в нас, такі масовані обстріли, які почалися восени 22-го року, вони вже трошки ну, навчили наших людей рятуватися своїми силами, десь часто не чекаючи допомоги держави, хоча й за допомогою державних інституцій, і забезпечити себе свою енергонезалежність. Я спілкуюся і їжджу по справах від Чернігова до Києва, до південних областей. І мої колеги-бізнесмени, які працюють, власне, в галузі виробництва, вони вже буквально кілька років, як почали цю, ну, практично всі почали таку стратегію стосовно енергонезалежності. Це є і різні теплові насоси, і сонячні електростанції, різні банки енергії і так далі. Тобто і дизель-генератори. Тобто ми на первинно низинному рівні підприємці це вже собі забезпечують. І те, що держава повинна і зобов'язана їм допомогти, це забезпечити пільгові умови для імпорту цієї техніки, тому що часто це техніка імпортна, імпорту цієї техніки з-за кордону, Це десь, можливо, надання кредитів, грантів, допомоги для обладнання цих підприємств енергозабезпечуючими установками. І знову ж таки ми повертаємося до приватного сектору, до приватних <clears throat> осіб, якщо не юридичних, то дуже багато людей вже в себе так само на обійстя поставили сонячні електростанції, дизель-генератори, ті самі зарядні станції, які хоча б мінімально можуть підтримувати якісь системи опалення, водопостачання, каналізації. Тобто люди рятуються як можуть. От. І честь і хвала нашим людям, тому що ми, ну, на жаль, ми вже четвертий рік живемо в стані війни і рятуємося кожен як може, і виживаємо, і ще не загинули, і боремося, і продовжуємо боротися. Дасть Бог, ми і цю зиму також переживемо. Вірю в краще.
Ну, тобто, фактично, ця енергомодернізація, вона на низовому рівні, ще це приватна ініціатива чи бізнесу, чи окремих людей, але на державному рівні стратегії і комплексного бачення, як має відбуватися цей перехід, немає досі.
Ну, бачите, є у нас державна стратегія, вона, певно, швидше стосується великої енергетики. Так? От те, що знову ж таки ми бачимо по цих всіх інцидентах, це захищення наших атомних станцій, захищення наших великих станцій теплових, теплоенергогенеруючих, трансформаторних вузлів, газопостачання, особливо газопостачання, напевно, що буде гостро стояти найближчим часом, їх захист систем газопостачання. От. Наскільки я знаю, системи приватного енергозабезпечення, такі як генератори, станції зарядні, сонячні панелі, інвертори і так далі, держава сприяє їхньому. Я знаю, що є банківські певні програми, де надаються пільгові кредити. От. Просто треба, певно, що розширювати, більше популяризувати. От, і стимулювати, напевно, що до завезення або наших вітчизняних розробок таких засобів. От тут, напевно, що треба більше сприяння, бо, ну, наші люди як звикли, поки сам себе не порятуєш, то ніхто тобі не допоможе. Але це треба допомагати, і це наша, і в тому числі і наша обласна, от нашої обласної влади завдання також цьому сприяти. І я думаю, що ми будемо це робити, це наша задача.
А продовжуючи тему підприємництва, що ще, власне, якої зараз допомоги, на вашу думку, потребує малий і середній бізнес саме в цей час на державному рівні і також на обласному?
Ну, проблеми у бізнесу зараз, як на мене, найбільша проблема – це проблема в кадрах, в робочій силі. І ця проблема, ми вже на цій студії колись ще в 23-му році дискутували і десь передбачали, бо були представники центру зайнятості, я пам'ятаю, і це прогнозували, і так воно, напевно, десь і прийшло. Найбільша проблема – це є кадри. Дуже важко зараз з знову ж таки, в стані війни, з тим, що у нас продовжується мобілізація, мобілізаційні певні речі, важко знайти спеціалістів, які могли би замінити тих людей, які відбули на фронт. Крім того, система бронювання, можливо, десь повинна би бути десь переглянута. Я навіть не можу сказати, в який бік, чи більше бронювання, чи менше бронювання, тому що, і як ми бачимо, і на фронті у нас ситуація непроста, і нам потрібно заміняти і десь зробити ротацію тим нашим хлопцям, які зараз тримають позиції, але потрібно забезпечити господарський сектор, наш економічний сектор робочою силою. Держава, на мою думку, держава багато робить. Багато робить інші громадські організації, волонтерські організації стосовно перепрофілювання, навчання. Я постійно слідкую за цими речами, йде постійно перекваліфікація, центри зайнятості працюють, надають гранти для відкриття бізнесу і так далі. Але, ну, на жаль, ситуація стосовно виїзду молодих людей до 22 років, ну, я не кажу, що це погано, це, можливо, добре, але вона сильно вплинула на економіку, на бізнес. Чому? Тому що, ну, питаюся людей, що в тебе? Він каже, цілими бригадами хлопці просто зривалися і виїжджали за кордон. Нам дуже важко буде повернути цих людей назад. Сподіваюся, що війна скінчиться, вони повернуться, але, на жаль, це також вплинуло. Тобто треба продумувати, напевно, що кроки наперед, прогнозувати якимось чином, як це буде, ну, як це вплине на економіку, на стан економіки. Найбільша проблема зараз – це навіть не фінанси, не доступ до ресурсів, а доступ до основного ресурсу, до робочої сили.
А щодо, власне, тих військовослужбовців, які демобілізуються чи зі зв'язку зі здоров'ям, чи сімейними обставинами, чи вони себе можуть знайти місце саме в цій економіці? Чи готові зараз підприємці брати їх на роботу? Тому що пам'ятаємо, що дуже довгий час були якісь упередження щодо військовослужбовців, щодо ветеранів.
Беруть. У мене дуже багато моїх побратимів, які демобілізувалися з тих чи інших причин, працюють і хтось і виїхав. Є, звичайно, і такі, хтось виїхав за кордон і знайшов себе за кордоном, але є багато таких, що працюють цілими бригадами, будівельними бригадами. От з моєї роти хлопці працюють в будівельній такій бригаді, я з ними там час від часу контактую. І це добре. Вони для ветерана було би бажання. Для ветерана не є зараз проблема, тому що, знову ж таки, я вернусь до того, що дуже багато різних організацій займаються навчанням, чи навчанням бізнесу, чи підприємницької діяльності, чи будь-які перекваліфікація на інші професії. Є і, знову ж таки, державні програми, центри зайнятості працюють на перекваліфікацію. І, ну, такі люди можуть себе знайти, звичайно. З ними працюють також і психологи. Я, чесно кажучи, не стикався з тим, що є якісь упередження. Можливо, в когось є. Але до ветеранів, до УБД, ну, в мене Серед мого кола знайомих такого упередження було навпаки. В нас є, ну, групові такі чати, де час від часу хлопці наші пишуть, що от потрібен такий спеціаліст, там, чи такий спеціаліст, чи там разова якась робота. Тобто це воно таке відбувається. І радо беруть на роботу ветеранів.
Ну і, власне, ми знаємо, що багато є програм, які стимулюють ветеранів відкривати свій бізнес, починати займатися підприємницькою діяльністю. Що, на вашу думку, може зупиняти, десь бути якимось таким бар'єром для того, щоб людина, яка повернулася з фронту, стала успішною саме в підприємницькій діяльності?
Ну, в першу чергу, напевно, що психологічний фактор, тому що зараз є державні програми, які надають ресурс фінансовий для відкриття свого бізнесу. І я знаю успішні кейси наших ветеранів, які цими програмами вже скористалися і реалізували їх. Це дуже добре. Але часто є така психологія, чи я зможу це потягнути, чи мене вдасться, я цим ніколи не займався. А якщо не вдасться, мені доведеться повертати кошти або обладнання. Тобто є такі певні упередженості. Але в той же час є цілі програми от навчання підприємництву ветеранів і роз'яснення, і пояснення, і навчання як онлайн, так і офлайн формату, про те, як це відбувається, деякі підводні камені. От у нас зараз нашими військовими ветеранами і діючими військовослужбовцями зареєстрована така організація «Європейський ветеранський хаб». Її мета, ну, більше, напевно, що робота з тими ветеранами, які вже мають бізнес або хотіли би започаткувати бізнес, який буде зорієнтований на експорт. Тобто у нас є партнери європейські, які готові надати свої майданчики, свої склади, свої логістичні системи, транспорт для того, щоб просунути продукцію наших ветеранів, які вони тут в Україні виробляються, для експорту на закордонні ринки. І таким чином дати нові ринки і можливості для реалізації цієї продукції, і таким чином підтримати економіку України, тому що це валютні надходження. От. І це, як на мене, буде, ну, цікавий такий досвід, наскільки наші ветерани готові. Тому що є справді цікаві продукти, які могли би користуватися попитом за кордоном, і було б дуже добре, якби ця продукція вироблялася саме тут, нашим ветеранам, а не за кордоном ними же, які що вони виїдуть. От, але ж знову ж таки для цього це треба десь вчити, десь допомогти фінансово, десь розказати, показати на прикладі вдалого кейсу, вдалого розв'язання задачі, як це відбулося з кимось, і показати, що це не так страшно, що це реально і це треба робити. І дуже добре, якби наші ветерани все-таки працювали і відкривали бізнес тут, і не виїжджали, а розвивали, ну, відновлювали нашу країну вже тут на місці.
Ну, а хтось каже, яка саме продукція? Можете якісь приклади навести, щоб була затребувана і саме на європейському ринку?
Ну, наприклад, Наприклад, керамічні вироби, так, різна сувенірна продукція, це вироби з дерева, вироби, така галузь, вона називається за кордоном дім-сад, так, тобто вироби для такого садового вжитку, тобто це може бути меблі з лози, різні стелажні конструкції, тобто в тому числі дерев'яні. Тобто це те, з чим ми зараз от працюємо вже конкретно, але це може бути будь-що, це може бути пошиття одягу, спецодягу, це може бути якесь виробництво токарне, бо я стикався з тим, що ну, інколи є така продукція, про яку, ну, ми в повсякденному житті ми її не бачимо, але вона потрібна для якогось машинобудування, і наш виробник, наш, в тому числі ветеран, може її швидше і краще, і дешевше виробити, ніж, наприклад, той самий закордонний його конкурент. От. І таких речей багато, але часто наші люди просто, ну, не знають, як вийти, як працювати, що таке зовнішньоекономічна діяльність, як працювати з брокером митним, як працювати з транспортною компанією, як працювати з митним брокером за кордоном, як це продавати, різні нюанси, є законодавство інших країн. От, тому ця організація «Європейський ветеранський хаб», вона направлена на те, щоб це показати і розказати людям. Але загалом, взагалі, як підприємське просвітництво серед ветеранів, це така тема дуже важлива, як на мене, така об'ємна.
Ну, я думаю, що багато ветеранів навіть бояться починати з податкової та з української податкового законодавства знайомитися, тому що це вже стає дуже страшно.
Звичайно, так. А не те, що за кордоном, так.
А загалом, от, якщо так окреслити ветеранську політику в Україні, ви знаєте і як депутат, ви знаєте і як підприємець, і як людина з ветеранським досвідом, що не так, власне, що десь, можливо, на якому етапі варто вдосконалити, можливо, десь багато хто говорить, що забагато в нас є пільг, варто їх якось спростити, зменшити, але для того, щоб людина була впевнена, що вона цю пільгу отримає, ніж обіцяти, але те, що держава не в змозі надати.
Знаєте, пільги пільгами. Я, чесно кажучи, я от, серед наших ветеранів, тих, що я спілкуюся, люди користуються пільгами, так, користуються там пільга, не пільга, а це допомога по ветеранському спорту. Багато ветеранів використовують, ходять в зали, це потрібна річ, в басейн використовується, супер. Є якісь інші речі, там багато хто приймає участь в різних ретритах, які організовуються волонтерськими організаціями, навчаннями, просто відпочинком для душі і тіла. Це так. Але навіть не пільга, вона важлива, чи там є, не є основною. Бо багато хто навіть не користується пільгами. От реально, кажу так, що мені часто ветерани навіть свою десь посвідчення УБД, ніхто це не зайвий раз не виймати, чи при проїзді, чи при інших якихось речах. Насправді так є. На мою думку, для ветеранів зараз важливо, щоб влада на різних рівнях їх чула і до них прислухалася. Я бачу те, що ця комунікація, хоча, наприклад, тут у нас в Калуші є Комісійна рада з питань ветеранської політики, де входять там і ветеранські, наші представники ветеранів, і сімей загиблих, пропавших безвісти, соціальні служби і так далі. Ну, вона ніби запрацювала ця рада і так комунікує. Так, є диспути, є спори, але десь, ну, напевно, що це частина ветеранів туди входять, але недостатньо, можливо, комунікація про те, що там розглядалося, чи які рішення там приймалися, і не всі з ними погоджуються, бо, напевно, що, ну, елементарна річ, диспут недавній в нас був, владі ставити ялинку на Новий рік чи не ставити ялинку на Новий рік. Ну, таке питання ніби, і тут вже ветеранська спільнота розділилася там ледь не на три табора, <laughs> знаєте, бо там, де дві думки, ну, у нас же зразу три табори, вони відбулися. Так, це дискусії, і ветеранська спільнота вона така сама, як і звичайна громада, є різні думки, є різні люди з різними баченнями, різними і політичними баченнями, і взагалі з громадянськими, звичайними. Але, ну, це потрібно. І тому владі, я думаю, що на всіх рівнях треба комунікувати якнайбільше. То коли влада слухає ветерана, а ще краще, коли чує ветерана, то тоді, бо слухає це одне, а чує це інше.
От, власне, <laughs> так, це дуже важливе уточнення.
Але то це було б найкраще. І мені здається, що ветеранам зараз більше бракує того, щоб їх чули. А їхню думку, щоб на них зважали і до них прислухалися. А пільги – це другорядне для мене.
Ну, а для того, щоб, напевно, чули, має бути така консолідована позиція. І ми знаємо, що ми пам'ятаємо, як з 2014 року створювалися ветеранські спільноти, зараз нові ветеранські спільноти створюються. От, скажімо, на прикладі Калуша, наскільки об'єднана ветеранська спільнота, чи можна говорити одним голосом? Ви сказали, що різні думки навіть щодо ялинки, але все ж таки щодо, скажімо так, важливих соціальних питань.
Важливо соціальних, вона більш об'єднана. У нас є, ну, також кілька ветеранських організацій, але вони між собою комунікують. Є одна найбільша спілка ветеранів АТО. Не всі туди входять, але часто, ну, під її прапором проводяться ті чи інші акції, і ніхто не ставить під сумнів, там, чи лідерство, не лідерство. У нас трошки, ну, воно інакше, бо так звикли, що більш-менш всі один одного знають. І навіть якщо десь якась дискусія якась є, то ну, воно всередині вирішується. От, так, і всередині самої організації, і самої спільноти ветеранської є дискусії певні, але це, ну, так має бути, це життя, ну що робити. А стосовно консолідованої позиції, ніколи ми не зійдемося так, щоб всім було ну, всі інтереси були забезпечені, і всі погодилися з цією думкою. Але як більшість так вирішує, так і є. Ми стараємося десь захищати наших людей десь в якихось ситуаціях, де такі з силовими органами там, чи в якихось там юридичних там питаннях. Є хлопці, що от вчора там, я прочитав, нема можливості, хлопці десь по певних юридичних питаннях надавали підтримку своїм побратимам. Є у нас, я знову ж таки, хоч, ну, думаю, що ми зараз піднімемо, у нас було питання щодо неправомірних дій органів внутрішніх справ стосовно інваліда, ну не ветерана, але інваліда, і ми збиралися оперативно. Міський голова зібрав таку раду, ми спілкувалися з представником поліції. Нам пообіцяли розслідування, але його, на жаль, ми не маємо результату цього розслідування досі. Я мав розмову з головою, голова підтримав про те, що на наступній раді ми заслухаємо звіт працівника поліції. Я би хотів, щоб наші ветерани також прийшли, і це ж все, так як в перший раз, коли ми збиралися, послухали той звіт і, відповідно, прореагували, чи достатньо наша поліція зреагувала на той інцидент, чи недостатньо. І далі якісь ці. Тобто у нас достатньо такий міцний колектив і така спільнота досить міцна і дружня, скажімо так.
А з чим до вас як до депутата звертаються здебільшого? Це за матеріальною допомогою чи, можливо, сам за допомогою вирішити якісь юридичні питання?
З різних питань. Знаєте, депутати часто звертаються не з тих питань, які не належать до його повноважень. Ну, це депутат, він від цього депутат, так.
Ну, люди вважають, депутат то депутат, він за все відповідає.
І от, ну, вчора там, наприклад, <clears throat> коли ми зустрічалися з родинами наших військовослужбовців 102-ї бригади, які вчора були тут, в Івано-Франківську, то ввечері ми зустрічалися з ними в Калуші, то вони ну, там такі кажуть, що ж ви там в обласній адміністрації, там до нас так не це. Я кажу, люди, я не маю відношення. Ну, але області ж в області, ну ти там не знаєш. Звертаються з різних причин, часто по допомогу. Але з 22-го року я весь той депутатський фонд, наш так званий, який мені доступний, я звертаю його на допомогу нашим пораненим побратимам і тільки їм. Або на дуже тяжко хворим особам з числа там ветеранських сімей або з числа сімей загиблих. І цього року так само було, там фонд витрачений на допомогу. От велика, велика частина пішла на допомогу в лікуванні мого побратима з моєї роти, з ким ми служили, який служив і служить своїми синами, який, на жаль, загинув один з них. А батько продовжує служити, і, ну, на його лікування після Які він отримав внаслідок служби, цих травм, ми тут займалися лікуванням, і ця допомога йшла. Тобто це в першу чергу. От. <clears throat> А, звичайно, звертаються до мене також і релігійні громади з допомогою, з проханням допомогти, і інші, скажімо так, якісь структури. Але в мене так вже традиційно, що те, що, скажімо, фонд депутатський, який йде там на лікування там, чи на допомогу пораненим, то це одне, а ті ресурси, які ми можемо там десь зреалізувати з обласного бюджету, то я 90% направляю на галузь освіти. Це освіта і Калуської громади, і Верхнянської, і Новицької, ближче наших громад для Калуша, бо це для мене пріоритет. Я все-таки хочу, щоб <clears throat> наша освіта була такою, щоб діти наші хотіли вчитися тут і не виїжджати. І, на жаль, ми бачимо проблеми ті в освіті із зменшенням і дітей, і навчальних закладів. А це дуже важливо, бо поки є наша освіта, поки є молодь, поки є діти, то ми маємо перспективу.
Ну, власне, зараз буде формування бюджету на наступний рік обласного.
Так.
На що ви будете звертати насамперед увагу? Які позиції відстоювати?
Освіта і медицина. Я щойно мав таку серйозну нараду по нашій калуській медицині, по одному структурному підрозділу. І я думаю, що для багатьох депутатів міської ради в Калуші стало десь відкриттям те, що є такі певні питання і проблеми, і їх треба вирішувати. І дуже добре, що це сталося перед початком бюджетного року. Я думаю, що ну, більшість з них пріоритет для себе зробить. Знову ж таки, медицина – це дуже важливо, тому що у нас лікуються і поранені, у нас є питання певні демографічні проблеми в Україні взагалі, не тільки в Калуші, а взагалі. І ми мусимо на це звертати увагу, тому що ну, це серйозна проблема. Якщо у нас не буде народжуватися, а потім вчитися діти, то тоді у нас серйозна проблема як держави такої. Тому оце дві галузі, які для мене є пріоритетними. Це освіта і медицина.
Ну і, власне, на завершення, з того, що ми починали ми з комунальних проблем, з підготовки до зими. Як особисто ви налаштовані? Чи вдасться пережити цю зиму без, скажімо так, без глобальних катаклізмів, чого дуже, насправді, багато хто побоюється?
Ну, маю надію, надіємося на Бога, що і на наші Збройні сили, що наша енергетика буде в стані нас забезпечити і Ми будемо достатньо забезпечені електроенергією, теплоенергією, водопостачанням, але мусимо бути готовими. Ну, знаєте як, знову ж таки, ми повертаємося до того кожен. Це треба подумати, по-перше, про свою енергонезалежність. Треба, те як от я зробив, значить, привезти дров на всякий випадок. Тому що, ну, ті, хто прожив в бліндажі, в землянці якийсь час, він знає, що це, де нема світла, нема газу, де нема води, знає, що це потрібна річ. Значить, привезти дров, вугілля, подумати про батьків, подивитися, як у них там в селі, чи достатньо дров, як вони можуть пережити, утеплити по можливості будинки, ну, робити все, що можеш робити для того, щоб забезпечити себе певним якимось комфортним речами, щоб у випадку якогось повного блекауту убезпечити себе від цього. Треба перевірити, я би, ну, мешканцям багатоповерхових будинків, в першу чергу, я би зараз радив слід, і це треба робити і владі, це треба робити обов'язково, вже давним-давно, бо четвертий рік, але ще раз перевірити бомбосховища, наскільки вони сухі, не затоплені, наскільки там нормальна вентиляція, перевірити бомбосховища і укриття в школах, забезпечення генераторами, засобами електропостачання, запасами води і так далі. Ну, це нам давним-давно треба стати на, скажімо так, на військові рейки. Ми живемо в стані війни. І коли я бачу, що життя так іде, поки не прилетить якийсь обстріл, воно йде таким, ніби війна за тисячі кілометрів від нас, це вона дуже близько, на жаль. На жаль. Тому треба кожної секунди пам'ятати, де ми живемо і з ким ми воюємо.
Власне, дякую вам за те, що ви про це нагадали. Ігор Очкур, депутат Івано-Франківської обласної ради, був гостем нашої програми.
Дякую.
Не перемикайте, залишайтеся з Галичиною, далі ще багато цікавого. Побачимось.